Всім добрий вечір. Значить, чому я вирішив записати друге відео сьогодні? Почали трохи <clears throat> люди підписуватися, пішли трохи просмотри. Ну і зрозуміло, що перше питання — це де я купляв, по чому, як то кажуть, яка якість, ну і все таке. Значить, я наче розказував, ну, вже трохи відео є, може, людям незручно і шукати. Значить, ну, по-перше, де я купив оцей останній. На останніх трьох відео є в описі телефон. В п'ятницю, правда, у них тільки буде. Тютюн поки що нема. В п'ятницю, з п'ятниці можна дзвонити. <coughs> Ну, вже люди, я знаю, підписники дзвонять. Значить, дивіться, що ще хотів сказати. Ну, по-перше, чому і, ну, вибачаюсь. Значить, <clears throat> я не зможу купляти там <laughs> навіть раз в тиждень, да? Якби і фінансово, ну і воно не потрібно. Я ось ще дозамовлю пів кіла там, і мені на 2 місяці хватить. <coughs> Вполне. Так що я розповім, як я знайшов, хоч я і розповідав, опять же таки. Ну і коли шукати самі будете, то на що потрібно звертати в першу чергу увагу. Значить, знайшов я, як ще раз повторяюсь, побачив відеоблогера, він розказав, він спочатку купив, ну, типу, у перекупів в Тернопільській області, а потім вийшов на людей, які самі вирощують. І, значить, ну він там, може бути, він чомусь, ну, телефона контакта не оставив, хоча от мені люди, опять же таки, підписники пишуть, <clears throat> поки в мене маленький канал, що якоби вони тебе ще не бачать, а великі канали, вони просто блокують ці телефони. Ну, я не знаю, можливо, і так. В принципі, може бути таке. <clears throat> Значить, ну він сказав, що він через Агроукраїну. Задаєте "Агроукраїна тютюн" і задаєте область, яка вам цікава. Ну, от я узнав про Тернопільську, що там от люди самі є, вирощують. І почав, бо просто зайти "Агроукраїна тютюн", там, ну, процентів, мабуть, 95 перекупів. Тобто ви будете чисто по перекупам. <coughs> Ну, толку вони іноді, чи воно взагалі іноді його не бачать, а Ну, просто як посередники. <coughs> Чи скупляють, як от ті магазини, соусірують і вже продають там звичайний табак, вирощений у нас, як іранський і все остальне. Ну, кажуть, таке є. Я не буду спорити, но є в мене четверте відео по черзі. Це чотири табака, які я раніше купляв в трьох магазинах, там все, ну. По сравнению з цим, ціна качество, ось цим з тернопільським, що люди самі, це земля та небо. Ну, несравнимо. Значить, дивіться, що потрібно в першу чергу дивитися. Заходимо. <coughs> От, даже давайте перше. А, тільки оптовий продаж, бачите, і то оптовий продаж 400, 420 <coughs> Вірджинія від 10 кг. Ну, це оптовики, може бути і так. Так, следующее, гарна якість. Все різних сортів. І почалось. Вінстон 400, Camel 400, все по 400. Точно такое же я був зайшов тоді в неділю теж, коли шукав, спочатку в Київську область. Все по 400, тоже куча всіх сортів. Капітан Блек, Мальборо, Мальборо Ред, що хочеш. <coughs> Саме дзвоню, значить, взяв чоловік трубку, каже: "Ну, це старі ціни, оптові по 400, у нас зараз по 650. Весь табак по 650". Я чуть не повелся, якщо чесно. Потім кажу, ну це ж, думаю, ну хоч з доставки в Київську область не сильно буду платити. Кажу, ну це ж з Київської області, та ні, це і буде йти з Запорожжя. Ну це зрозуміло, що ну що, це його там табак чи що. Вообще, то есть посредник елементарно. Даже я впевнений, що це не магазин, а просто як посередник людина діє та й все. Ну, якби це я зрозумію, це його діло. Ну. Ось такі, то есть, <clears throat> бачимо от таке. Ну, я би, допустим, даже і не дзвонив. От як я зараз розумію, якщо ось такий перечень, ну, смысла нема. Це ті ж самі магазини, ті ж самі перекупи. В магазинах інтернетних, вот эти все, що я розказував, там ще є сайти. Ну, якщо у вас лишні гроші, вам хочеться все перепробувати, то можливо так. Для мене це дуже, дуже і дорого, і, ну, і якісті нема. Якби хоч якість була, як я розповідав. Ну, якісті нема. Ну, ось опять. Ціна від 300. Позвоните, буде від 700. <coughs> Не, від 300 може за 200 грамм. Опять. Що хочеш. Ну, соусируют.
О, тільки опт. Ну, це може бути нормально, но опять же таки опт. То есть, ну, вибираємо першу, щоб 2-3 вида, ну максимум. Ну, ось тут, кстати, до речі, був такий непоганий. Щось не можу його знайти. Ні, я ж це відкривав. Мышка эта, блин, надо было нормальную поставить. То просто без провода, беспроводная, ну, і коли знімаєш відео, вона не мішається. Ну, фабричний тютюн. Ну, який фабричний? Де ти його взяв, той фабричний? Чи я як розказував з Кам'янець-Подольська, он підписник, прислали, каже, ну, пилюку со старпаками. Ну, то есть, в основному, ви бачите, що. І щось я навіть не бачу. Ну, це нормально, да? Пропоную хороший тютюн. Ну, це не той, що я купляв. Без добавок, амортивно гірчить, не дере, Берлі. Ну, це от такий же, теж Берлі. Ну, телефон наче не той, ні. 430. Там по 400, що от я останній придбав, замовляв і ще полкіло буду замовляти. Ну, от такі, ну, асортимента, ви, ну, як по мені, за таку ціну можна купити того самого дорогого соуса і його зробити. Все, більше нічого не потрібно. Тобто, ну, ви зрозуміли, заходите. Я не кажу, що треба в Чорнобильській області, це я так знайшов через того блогера. Тобто, ну, спочатку потрібно, я вважаю, от ви, допустим, там знаходитесь, ну, в Києві, допустим, да? <coughs> Дивитесь Київську область і ищете именно таких один-два табака, не перекупів. Не знайшли ближайші, яка там Вінницька, Чернігівська. Вінницька, кстати, часто я на слуху, що вроде тоже вирощують. Житомирська, Полтавська, там Сумська можна, якщо є, там Кіровоградська. Шукаєте, що поближче. Ні, уже, ну, шукаєте далі. Якщо не знайшли, якщо там одні перекупи. Може бути і таке. Тому що, ну, ви ж бачите, одні перекупи.
Ну, на этом, я думаю, все. А, ще хотів сказати по поводу трохи влажного табака. Я заметив цією машинкою. Потрібно. От сухі я бачив останнім часом. Вчора, позавчора я спокійно карточка набиваю, отлично він набивається. <coughs> Вчора, вірніше. А влажний, ну, трохи влажновато. Я його підсушив, ну трохи влажновато. Карточка не дуже, все-таки краще руками. <coughs> От я тут сьогодні опять набивав трохи влажний, бачите, трохи набив. Ну, краще руками, тому що він карточка не підламується, бо влажноватий. Так, ну, я так, ну, сподіваюся, що ви зрозуміли. Агро Україна, я думаю, ну, іншої альтернативи немає і шукати там іменно людей, які саме вирощують. Тому що оці всі іранські, пакистанські, ну, щось я дуже сумніваюсь, що вони такі, а просто не саусірований. Незвичайний там Вірджинія или Берлі <coughs> не саусірований. Ну, це моя думка. Я вважаю, що краще так. Тобто, ну, якщо що, от кому буде цікаво, відкривайте це відео, дивіться. В принципі, я сподіваюся, більш-менш <coughs> я пояснив зрозуміло. Я сподіваюся. Все, вибачте, якщо що не так. Трохи опять долговато, но нічого. Все, на цьому вже на сьогодні точно все. Завтра спробую, мабуть, помішати Міленіум з міцним Берлі. Трохи небагато. Спробую, що там воно вийде. Все, на цьому все. Дякую за просмотр. Всього вам найкращого. До зустрічі.